Потім інколи бабуся ця відразу тричі зрізала волосся з дитини, щоб у нього було гарне волосся протягом всього життя, а вдобавок, якщо це хлопчик, щоб він швидко не став лисим. Ну і зразу, раніше самі хрестини відбувалися відразу. Там теж була купа всяких прикмет, але треба ще згадати ось таку мить. Якщо народжувалась дитина, то у мами відривали підтичку сорочки і загортали дитини в неї. Але якщо ось якісь були підозри в родині, то сорочку знімали з батька і дитину загортали в сорочку батька, щоб батько любив свою дитину, а дитина швидше прив'язалася до батька. І коли вже пройшов процес хрестин і сиділи за столом, як кажуть, обмивали пупа, то такому баб, батьку навіть могли близькі заспівати пісню, яку, на жаль, зараз ми виконуємо в дитячих садочках, не знаючи про її призначення. Це «Унадився журавель до бабиних канапель, а я тому журавлю та кілком ноги переб'ю». Тут бідна ця пташина ні в чому не винна, просто поки мама ходила вагітна і була зайнята собою, то майбутній татусь засумував і став дивитися трошки не туди, куди треба. От, щоб він допомагав своїй, ну, тільки з'явилася дитинка, тільки мама, його дружина стала мамою, щоб він більше їм приділяв йому уваги, щоб більше допомагав. От з таким натяком і співалася ця пісня.
У перші три роки життя дитина знаходиться більше в духовному світі, матеріальний же вона лише для себе відкриває шляхом різних іграшок, ігор. А що взагалі допомагає їй влитися у цей світ?
Ну, саме перше, що вело його по житті, це мамин голос, мамина пісня і колискові. Як бачите, у нас в музеї висить колиска, і от вона пофарбована в такий красивий раніше червоний кольор. Це теж не просто так. Раніше на колиски вирізалися оберігові знаки. Там обов'язково було сонце, обов'язково знак перуна, оберіговий знак, щоб захистити дитину, коли вона знаходиться в колисці, щоб захистити від лихих людей, від лихих дій, від лихих сил природи. Навіть коли вперше дитину клали в колиску, перед цим туди ложили кота. Бо всі колискові пісні, як ви знаєте, з котиком зв'язані. Котик сірий, котик білий, котик волохатий співається в колискових піснях. І мама там згадує, що котик і працювати повинен, і котик повинен в домі допомагати. І дитинка от з маличку це, за цим голосом вислуховує це і Вчиться, ну, коли вже вона трошки підросте, ми ж маємо на увазі від народження до трьох років, вона в цих піснях вчитися трошки сприймати це життя. Взагалі музика корисна і вагітній теж, коли вона слухає музику або сама грає і співає, це гарно впливає на дитину. Потім на дитину в цьому віці гарно впливають казки, бо в казках вона пізнає світ. Бажано, щоб бабуся або матуся розповідала як можна більше цих казок, казок, пов'язаних з її народом, щоб дитина відчувала зв'язок з цим народом, своїм минулим. Ще ігри, такі простенькі спершу ігри, які розвивають уяву дитини, розвивають її рухливість, розвивають її м'язи, загадки, розвивається кмітливість. Потім дитинка починає щось маленькими своїми пальчиками ліпити. Хай такі-небудь простенькі іграшки сама створювати. Ми, на жаль, зараз спішимо порадувати свою дитину різними іграшками з магазинів. І нам здається, що ми такі гарні батьки. Дитині нічого не залишається самій робити. Раніше ця дитинка брала дубчик, шматочок тканини, і далі її уява робила з цього шматочка і дубчика ляльку, який-небудь предмет, вона щось додумувала, простий свищик із глини для неї становився чарівним конем, пташка райською пташкою, пташкою. І оця уява допомагала дитині розвиватися. На жаль, зараз це заміняє телевізор, як ми бачимо в рекламі, навіть маленька дитина сидить і сприймає і виливаються на неї мультики не зовсім гарного змісту. Ми дуже мало читаємо книжок і самі, і нашим дітям читаємо мало книжок. І дуже мало наші діти рухаються. Ця рухливість зменшена до нуля. І виходить так, що чим родина заможніша, тим рухливість у дитині менше. Ми їм замість ігри на свіжому повітрі, у нас ігри за комп'ютером, у нас ігри прив'язані до одного місця, на якому тільки два пальця рухаються і очі бігають. Чому тоді дивуватися, що в наш час, на жаль, ми знаємо, в Україні люди, діти маленькі, помирають на уроках фізкультури. На жаль, є така тенденція, як от з маком у нас. Давайте заборонимо наркотики, заборонимо сіяти мак. А зараз такі стали навіть крики, давай ми заборонимо уроки фізкультури. Замість того, щоб робити їх більше, щоб дитина розвивала свої м'язи, руховий апарат, щоб кістки були міцні, ми зараз розвиваємо нічим.
А що ж впливає найбільше на розвиток дитини? Чи сімейні стосунки, вулиця, чи, можливо, школа, як ви вважаєте?
Хотілося б, щоб це була все-таки родина. На жаль, ми зараз дуже заклопотані, на дітей у нас не вистачає часу. А дитина повинна виховуватися в родині. А ми переклали це на школу і допомагає нам цьому вулиця. Але вчитель вже отримує готовий продукт. Як ми кажемо, хіба вчитель винуватий, що дитина дурнувата? Замітьте, не дурна, бо дурна – це діагноз, а дурна, дурнувата – це виховання. Тому треба, щоб батько і мати були прикладом для своєї дитини. Треба, щоб вони її в своє час привчали до праці. Посильної для дитини. Ведь дитина раніше з трьох років вже допомагала батькам. З трьох до чотирнадцяти вона виконувала роботу, яка навіть ділилася на дівочі, на ді-, дитя, ну, для дівчинки і ділилася для хлопчика. З дванадцяти років дівчинка вже починала допомагати мамі ткати, готувати одяг, слідкувати по дому, допомагати в їжі.
Дякую Олександру Івановичу за таку цікаву розповідь. Про те, як ставилися наші предки до народження дитини, розповідав нам господар музею ремесел та побуту Олександр Кисельов. А про виховання дитини ми поговоримо у наступній нашій програмі. До зустрічі!